Думаю, що нашим глядачам і нашим виборцям буде цікаво дослухати, в що перетворюється і як створюється нова схема мегакорупції. Забрали 500 тисяч гектарів землі, передали як в тимчасове управління Фонду держмайна. Фонд держмайна далі передає цю землю, всі 500 тисяч плюс, в користування на 50 років новоствореному державному підприємству. Чи це буде одне, чи їх буде 12, чи 24, це ще невідомо. Сказали, подумають над цим. 12% це державне підприємство заплатить в бюджет, а 12% залишає в своєму розпорядженні. Вам не соромно, влада? Ви вже ніяк не зупинитеся в розкраданні. На зерновому коридорі у вас 1,5% з обороту, тут у вас буде 12%. Я порахувала, це десь біля 5 мільярдів за рік буде накопичено в кармані. Корупція під час війни сягнула більших розмірів, чим там при тих президентах, які зараз десь знаходяться далеко в Російській Федерації. Коли державне підприємство, яке заволодіє 500 плюс тисячами гектарами землі, здасть в оренду, в суборенду реальному там бізнесу, хто зможе заплатити 24%, то в бюджет воно буде платити тільки 12, бо це буде орендна плата, послуга, не земельний податок. Якби хотіли наповнити бюджет, то передавали би тим, хто готов платити 24% не як суборенду, а оренду від Фонду держмайна. І тоді всі би гроші пішли в державний бюджет. А так, державне підприємство чи сітка таких державних підприємств буде головними спонсорами на виборчу кампанію всієї цієї братії, яка хоче йти двома, трьома флангами і знову мати владу. Майте відповідальність перед тими людьми, хто воює, хто втратив здоров'я, хто взагалі залишає життя на полі бою за те, щоб ми з вами тут обговорювали.